Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу. Пантелеймон Куліш. Пантелеймон Куліш, псевдоніми Панько Казюка, Павло Ратай, Хуторянин та інші. Український письменник, поет, фольклорист, етнограф, перекладач, літературний критик, редактор, видавець, культурно-історичний діяч, мовознавець, фундатор української орфографії. Як зазначив Іван Франко, Куліш – перворядна звізда в нашому письменстві, великий знавець народної мови, а притім добрий знавець язиків та літератур європейських народів. Пантелеймон Куліш сповідував ідею державності України, намагався об'єднати українську інтелігенцію Східної та Західної України навколо спільних ідей національно-культурного відродження. Входив до Кирило-Мефодіївського братства. Розробив упоряджену в наступний період в Україні систему сучасного алфавіту і правопису, так звану Кулішівку, на західних землях трансформовану в Желехівку. Народився Пантелеймон Куліш сьомого серпня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року в містечку Вороніж колишнього Глухівського повіту Чернігівської губернії. Тепер це Шосткінський район Сумської області. З кінця тридцятих років Куліш – слухач лекцій у Київському університеті. Через два роки Петербурзька академія наук посилає Пантелеймона Куліша у відрядження в Західну Європу для вивчення слов'янських мов, історії, культури та мистецтва, куди поет вирушає зі своєю вісімнадцятилітньою дружиною Олександрою Михайлівною Білозерською, з якою побрався двадцять другого січня тисяча вісімсот сорок сьомого року. Боярином на весіллі був співучий, дотепний та веселий друг Пантелеймона Тарас Шевченко. Працював Пантелеймон Куліш у Варшаві, Відні, Петербурзі на посаді редактора. Чорна рада. За жанром роман-хроніка. Перший в українській літературі соціально-історичний роман «Чорна рада» тисяча вісімсот сорок третій – тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий роки.
Згадки про роботу над твором зустрічаються під назвою «Сотник Шрамко і його сини». Як зазначив Іван Франко, цитую, «найліпша історична повість в нашій літературі». Роман – це великий за обсягом епічний твір, у якому зображено важливі суспільні події та численні дійові особи. Різновид цього жанру – історичний роман, що відтворює справжні події минулого і видатних людей. Чорна рада – роман-хроніка. Для нього характерним є правдиве відтворення в образах і картинах видатних подій історії в їх часовій послідовності. Основні персонажі – це історичні особи, що активно проявили себе в цих подіях. Сюжет роману хроніки відтворює темп, тривалість, порядок і ритм достовірних подій, невідворотний і все підкоряючий хід часу, якому підвладні дії та долі окремих героїв і їх груп. Поштовхом до написання твору послужила повість Миколи Гоголя «Тарас Бульба», український фольклор і, в першу чергу, опис Ніжинської Чорної ради тисяча шістсот шістдесят третього року в літописі Самовидця. Тобто Пантелеймон Куліш звернувся до подій, що відбулися в Україні після смерті Богдана Хмельницького. Від різних соціальних верств на гетьманство були висунуті Павло Тетеря, Яким Сомко, Іван Брюховецький. Останній, заручившись підтримкою низів, підступно завоював прихильність низів, хоч насправді зневажав їх, здобув булаву сімнадцятого червня тисяча шістсот шістдесят третього року, стративши після цього Сомка та його прибічників. На тлі реальних історичних подій та ситуацій, у яких беруть участь історичні особи, автор змальовує події, обставини, ситуації, дійових осіб, створених його поетичною уявою. Відхилення від історичних фактів – це опис мандрівки полковника Шрама, його гостювання на хуторі Хмарище, зустріч його сина Петра з коханою, картина двобою та переживання Лесі за коханого. Тема «Зображення історичних подій у Ніжині тисяча шістсот шістдесят третього року – це доби руїни». Головна ідея – утвердження думки про необхідність національної злагоди українців. Композиція. Роман складається з вісімнадцяти розділів. Наявні дві сюжетні лінії. Соціальна.
Політична – вибори гетьмана, головна, і любовна, другорядна. Оригінальним композиційним прийомом є образ дороги, якою полковник Шрам і його син їдуть з правобережної України на лівобережну до наказного гетьмана Якима Сомка. Образи. Усі дійові особи, історичні й вигадані, різко поділяються на дві групи. Прибічники Сомка і прибічники Брюховецького. Центром першої групи є наказний гетьман Яким Сомко та полковник піп Іван Шрам. Центральним у творі є узагальнений демократичний образ українського народу, образ соціальних низів, черні, маси. Головні герої – Павло Тетеря, Яким Сомко, Іван Брюховецький, козак Михайло Черевань, Васюта, Матвій Винтовка, Вуяхевич, полковник Іван Шрам, Кирило Тур, Петро Шрам, Леся та інші. Звертаючись до складної історичної доби, автор свідомо брався до змалювання не окремих епізодів боротьби, а цілісного, майже всеохоплюючого показу української дійсності тих часів. У романі діють гетьмани, старшина, городове козацтво, січовики, низовики, міщани, селяни. У творі яскраво відчутні авторські симпатії та антипатії. Будучи виразником інтересів старшини, городового козацтва, кармазинників, Куліш не приховує симпатії до Сомка, ставленика найзаможнішої частини українського суспільства, до попа полковника Шрама. Але письменник змальовує і тяжко грошовитого пана Череваня, і справжнього магната Гвинтовку. Соціально диференційовано показав Куліш ту частину суспільства, що підтримувала Брюховецького. Тут старі мудрі січовики та молоді недосвідчені запорожці, селяни й міщани, навіть старшина. Одних Брюховецький приваблює простотою і доступністю, інші, як Гвинтовка, роблять на нього ставку, використовуючи момент, орієнтуючись в обстановці. Треті сподіваються помститися багатіям та пограбувати городову заможну старшину.
Система образів роману відповідає основному завданню твору – показати боротьбу за припинення чвар в Україні, за її єдність. Інтимна лінія не відіграє значної ролі, і Сомко, і Петро, і Кирило Тур передусім учасники гострої політичної боротьби. У центрі уваги автора Чорна рада та змагання сторін напередодні її. Тому вмальовуються групи персонажів, представників. Важливим для розкриття ідеї твору є образ Сомка. Можна навіть говорити, що Сомко – ідеал гетьмана з точки зору Пантелеймона Куліша, носій думок автора. Сомко бореться за міцну державу, запорукою якої має стати гетьман. Він мріє про об'єднання України, у якій інтереси старшини, а не низів, будуть найголовнішими. Він зображується щирим і незлобливим, лицарем, відвертим у своїх поглядах та прагненнях. Для Шрама він щира козацька душа. Для Петра гордий, пишний і розумом високий гетьман, золота голова. Він мужньо приймає смерть, відмовившись від можливого порятунку, бо погибає за Україну. Одноплановість зображення Сомка не порушується навіть тоді, коли йдеться про його заручини з Череванівкою. Він козак не до любощів, у нього на думці не сватання, а як би одігнати ляхів до случі. Для заможної козацької старшини він взірець лицарства, мужності, відвертості, благородства. Причину поразки Сомка на користь Брюховецького письменник вбачав тільки у політичній короткозорості народних мас, їх нездатності зрозуміти, за ким треба йти. Хоча одночасно показав, що трудовий люд був ошуканий старшиною. Шрам – найвірніший однодумець Сомка, це узагальнений образ старшини запорожців, їхній звичаїв, патріотизму. Він людина цільної, мужньої, суворої вдачі, загартований та пошрамований у боях воїн. У тому ж героїчному ключі змальовується і син Шрама Петро. До заможного хуторянського панства належать і веселий, і негнівливий Черевань. Він уособлення щасливого хутірського життя. Черевань не відзначається таким запалом, як Сомко або Шрам, але щиро ображається, коли його назвали Барабашем. На Чорній раді Черевань підтримував Сомка, доки не відчув небезпеку для себе.
Ой, коли б мені добратися живому і здоровому до хмарища, нехай тоді радується, хто хоче. У ньому переконливо поєднуються риси людини доброї, щирої та водночас пасивної, безвідповідальної, на яку не можна покластися. Найяскравішим образом запорожця в романі є, безперечно, Кирило Тур, бо в ньому поєднується і народне уявлення про героїчне плем'я запорожців, і авторське ставлення до нього. Він зображений як відважний, отчайдушний воїн, для якого над усе честь і слава, військова справа, як благородний лицар, здатний до самопожертви. За зовнішньою байдужістю й уродством ховається людина, яка правильно орієнтується в гострій обстановці, вболіває за долю України, не підтримує авантюрника Брюховецького, готова врятувати власним життям Сомка. Образ Тура подібний до образів народних богатирів, козаків із усної народної творчості. Брюховецький – прямий антагоніст Сомка. Він лукавий, підступний, хитрий, підлий. Обіцяючи зменшити побори старшини та обмежити захоплення нею маєтностей, втираючись у довір'я простолюду, він намагається справити вигідне враження, бути малопомітним, скромним, а добившись свого, відверто й цинічно розкривається перед тими, хто його підтримував. Після Чорної ради Брюховецький брутально лає голоту, мужва невмивана, дурне мужицтво, загрожуючи всіх порівняти батогами, глузує зі старих січовиків. Прибічником Брюховецького стає новоявлений магнат Гвинтовка. Колишній козак, посівши величезну займанщину, перетворився на пана. По-панському свавільний він зі слугами, з міщанами, яких називає хамовим кодлом, врайськими личаками, і наказує бити й гнати зі свого двору батогами. Його речі та звичаї, на думку Шрама, годились би і звірю Єремі Вишневецькому, а Черевань влучно підмічає. То були Вишневецькі та Острозькі, а тепер пішли князі Гвинтовки. Не переконання веде Гвинтовку до Брюховецького. Доля України його не хвилює. Він спритно орієнтується, на чиєму боці тимчасова перевага, щоб не програти.
Хоч Куліш змалював постаті авантюрника Брюховецького та його прибічників дещо однобоко, свідомо перебільшивши їх негативні риси, роман звучить досить реалістично, а змалювання образів у «Чорній раді» являє собою безумовне досягнення української прози на даному етапі розвитку великого епічного жанрового різновиду. Здобутком Куліша, як першого українського романіста, є структура твору. Куліш домігся послідовного, логічного розгортання сюжету. Якщо мають місце такі докладні описи, як зображення хмарища, хутори гвинтовки чи прощання запорожців зі світом, то це спосіб ведення нових персонажів до твору, а не етнографічні екскурси. Письменник визначив ідейний центр твору, навколо якого зосереджував основні лінії. Ради тисяча шістсот шістдесят третього року, де розв'язується основний конфлікт. Це кульмінація. Проте зіткнення двох ворожих сторін готується вже з першого розділу розвитку сюжету. Цілеспрямовано розвивається основна сюжетна лінія. Це показ чвар в Україні за гетьманську булаву після смерті Богдана Хмельницького, збагачення старшини, соціальні суперечності між багатою верхівкою і незаможними шарами українського суспільства, що й призводить до драматичного конфлікту. Твір «Чорна рада» був першим романом в українській літературі, став школою для наступних поколінь прозаїків у тому, як будувати захоплюючий сюжет, як створювати яскраві романтичні образи, як майстерно компонувати і як забезпечити живий колорит епохи. Спасибі тобі, Богу, милий друже мій великий, за твої подарунки і особливо за Чорну раду, писав Кулішеві Тарас Шевченко. Я вже її двічі прочитав, прочитаю і третій раз. І все-таки не скажу більш нічого, як спасибі. Роман «Чорна рада» засвідчив, що український народ має давню, гідну пошани історію, велику культуру. Щедро використовуючи фольклор, опоетизовуючи народний побут, Куліш тим самим звеличив самобутність духовного життя нашої нації. Своїм романом письменник ставив перед читачем глибоко гуманні та високоморальні ідеали, які формували естетичні смаки українців.